Я долучаю до розмови Ігоря Чаленка, голову Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Радий бачити та чути. Ну що ж, ми давайте розпочнемо, напевне, із тих ключових питань, які кілька днів поспіль вже не те, що не непокоїть, ну, можливо, когось і непокоїть, когось зацікавили, а когось ввели в стан ступору, і люди не розуміють, що відбувається і з якою метою. Я говорю про кадрові перезавантаження. Давайте глобально говорити, бо вони стосуються і обласних військових адміністрацій, і Офісу президента, і силових відомств, ну поки що і певних посад в Кабінеті міністрів в Україні. Глобально, чим викликана взагалі ця ініціатива розпочати велику чистку? І взагалі, чи її можна назвати великою чисткою, чи великою перестановкою, будь ласка.
Ну, знаєте, спочатку, коли ми, як експерти, намагалися нащупати дійсно цю логічну канву, чому ж це, власне, відбувається, то було запропоновано, власне, підхід пропрацювання двох паралельних треків, які полягають, по суті, хочеш миру, готуйся до війни. От, тобто і мирний трек, і що стосується перезавантаження, посилення перемовного процесу, і що буде, якщо все ж таки Росію не зможуть переконати в тому, що необхідно виходити на компромісні позиції і зупиняти війну. І потім так сталося, що президент в своїй заяві і озвучив ті самі думки. Тобто це та логіка, яка принаймні є на поверхні, якщо говорити з інституційної точки зору. Хоча певні зміни, звичайно, викликають певні запитання, наскільки це буде саме посилення безпекової складової, бо ми ж бачимо, наприклад, відхід у минуле цього безпекового тандему Буданов-Малюк, ну, з точки зору очільництва ГУР. Поки що немає офіційної інформації, але дуже багато чуток, що Малюк таки покине посаду керманича Служби безпеки України. І плюс ж бачимо, що дійсно є намагання вдихнути, скажімо так, більше реформістського духу в Міністерство оборони через, наприклад, пропозицію поставити Федорова на цю посаду, хоча буквально влітку ми побачили зміну, і куди призначили Дениса Анатолійовича Шмигаля. Ну, але очевидно, що він зачистив певні авгієві стайні, і його робота на цьому етапі визначена достатньо. Я насправді думаю, що там і питання величезне, що стосується кадрового браку, кого ж ставити на міністра енергетики. А так уже сталося у нас, що ну, таким мультитулом, але українським мультитулом в виконавчій владі виявився Шмигаль, якого тепер і запросили на посаду міністра енергетики, але щоб це не вважалося десь пониженням з нинішньої посади, то і мова йде вже про першого віце-прем'єра. Ну, загалом, очевидно, що ці зміни триватимуть і далі. Я, чесно кажучи, маю сумнів, що не буде змін у саме безпековому керівництві, що стосується, точніше, оборонному, скажімо так, більше реформістського духу в Міністерство оборони через, наприклад, пропозицію поставити Федорова на цю посаду, хоча буквально влітку ми побачили зміну і куди призначили Дениса Анатолійовича Шмигаля. Ну, але очевидно, що він зачистив певні авгієві стайні, і його робота на цьому етапі визначена достатньо. Я насправді думаю, що там і питання величезне, що стосується кадрового браку, кого ставити на міністра енергетики. А так уже сталося у нас, що ну, таким мультитулом, але українським мультитулом в виконавчій владі виявився Шмигаль, якого тепер і запросили на посаду міністра енергетики, але щоб це не вважалося десь пониженням з нинішньої посади, то і мова йде вже про першого віце-прем'єра. Ну, загалом, очевидно, що ці зміни триватимуть і далі. Я, чесно кажучи, маю сумнів, що не буде змін у саме безпековому керівництві, що стосується, точніше, оборонному. Можливо, навіть тема головкома буде звучати. Ясно, що зараз, прямо зараз Сирського посувати не будуть, але виходячи з того процесу, який глобальний розпочався, ну, очевидно, що просто все і одразу не хочуть робити, щоб десь там не завалити. Ну, і, можливо, і там будуть зміни. Хоча, ну, будемо дійсно дивитися, тому що президент вирішив, очевидно, таким чином продемонструвати, що і готовий до одного і іншого сценарію.
Пане Ігорю, давайте, напевно, поговоримо про найбільш таке от цікаве значення. Багато кого здивував Буданов на посаді голови Офісу президента. З одного боку, це говорить про те, що в оточенні президента з'являється ще один фаховий військовик, людина, яка розуміє, що відбувається на війні, в консолідації своїх, зокрема, і аналітичних зусиль, наприклад, з паном Палісою, який вже є в Офісі президента, це може дати відповідний результат на користь.
З іншого боку, це призначення аж ніяк не сигналізує нам про те, що ми, так би мовити, повертаємося до того концепту інституційного, який виписаний в українському законодавстві. Як ви загалом в усіх цих кадрових рішеннях вбачаєте український парламент, українську Верховну Раду і її роль?
По-перше, ми маємо розуміти, що Офіс президента України чи загалом президентська канцелярія, може зараз і бренд <laughs> таки назву змінять, бо ну, є шлейф після попередника дуже серйозний, от, репутаційний, тому, можливо, і тут будуть певні зміни, але ясно, що Зеленський, він, по суті, сам визначає рівень компетенції і рівень повноважень свого топ-менеджера. Тобто є бачення там окремих політичних сил, що ну це там може бути умовно там просто, ну як от у нас міністр Кабінету міністрів, який впроваджує діяльність загалом там урядової гілки влади, або ну як секретарі, наприклад. Очевидно, у Зеленського інший трохи підхід, і він набагато більше делегує повноважень якраз на цій посаді. Єдине, що я все ж таки бачу зменшення акценту на внутрішню політику. І ось тут цілком очевидно буде далі укріплення в парламенті і зміщення все ж таки балансу в бік Верховної Ради. Але проблема лишається в тому, саме в парламенті, немає сьогодні остаточної впевненості, що монокоаліція із залученням там 4 депутатських груп, які нібито пройшли екзамен на дієздатність на початку грудня минулого року, що ця конструкція далі буде працювати. Тобто Офіс президента буде зменшувати якраз наголос на внутрішній українській політиці, але в парламенті, ну, очевидно, будуть і далі певні турбуленції, і от якраз наступний тиждень пленарний він покаже, чи зможуть провести взагалі низку оцих, ну, безпосередньо посадових змін, те, що стосується кадрових питань, чи все ж таки голоси опозиції, які закликають до коаліції національної там чогось там, кожного там своє, чи то порятунку, чи то єдності, чи то стійкості. Але це якраз і показує, що дійсно політичне життя все одно якраз і повертається загалом у внутрішньоукраїнське буття, і сам парламент за будь-яких обставин, навіть зараз, він зможе хоча б частину суб'єктів для себе повернути. І це насправді це добре, бо це вкотре демонструє, що Україна лишається демократичною державою, і народні депутати, ну, все ж таки мають згадати, що ми живемо в умовах парламентсько-президентської республіки.
Так, ну, до речі, от <clears throat> Кирило Олексійович Буданов, вчора йому виповнилося 40 років, 4 січня його було день народження, так як то кажуть, навздогін. Вітаємо. Дуже важливо, звичайно, що ця фігура на посаді глави Офісу президента після Єрмака, особливо, який, ну, до якого було неоднозначне ставлення в вищих ешелонах влади і в певних дворах у Вашингтоні, не лише у Вашингтоні. Щодо Європи точно сказати не можу. Європейці дуже такі дипломатичні, вони не виказували свого позитивного чи негативного ставлення. Було багато форумів миру, дружби, фотографії, там в Швейцарії, Альпи, все було. Що важливо, після призначення Буданова, ключовий партнер України сьогодні в Центральній Європі, принаймні це Польща, вустами свого прем'єр-міністра Дональда Туска високо оцінила якості Буданова і також має певні сподівання позитивні після приходу саме Буданова на посаду глави Офісу президента. Це важливо, тому що Польща сьогодні також вибудовує свою стратегію оборони, стратегію захисту і, в принципі, відверто каже про те, що сильна Україна сьогодні означає сильна Польща. Це однозначно, тут якось двох трактувань бути не може. Ще одна персона, про яку багато говорять, і яка теж досить сильна на цій посаді, на своїй посаді, це глава СБУ генерал Василь Малюк. Щодо його можливого звільнення, єдине, що прозвучали слова президента Зеленського під час спілкування з журналістами кілька днів тому, він сказав, що я зроблю ті зміни, які я вирішив робити. Ну, я так розумію, це стосується саме і Малюка. Хоча багато військових, і генерал Драпатий, і керівники Азову, і Білецький, і там багато людей висловилися за те, що не треба чіпати Малюка. Поясніть, будь ласка, чому таке сильне військове лобі зараз за Малюка, і чому президент так відверто сказав, що це моє рішення, як я вирішив, так і буде. Що може змінитися? Тим паче, що кажуть про те, що пан Поклад може очолити СБУ, і до нього теж там різні є сумніви щодо цієї персони. Будь ласка.
Що стосується такого військового лобі, яке ми побачили, ну, я думаю, що мова тут іде дійсно про відзначення тих досягнень, які продемонструвала Служба безпеки України, особливо що стосується тих операцій, які здійснюються системно, але з асиметричним підходом якраз на території російського агресора. Звичайно, вінцем цих операцій є операція «Павутина» на початку червня минулого року із ураженням десятків бортів російської стратегічної авіації. Загалом Служба безпеки України за пана Малюка, вона дійсно зайняла одне із чільних місць в світі, і зрозуміло, що все це якраз ну, нативно викликає бажання, ну, принаймні відзначити ті успіхи, ту роботу, яка пророблена паном Малюком. Але ми теж маємо розуміти, що от я вже тут якраз переходжу до позиції президента, що це дійсно це відповідальність президента, хоча на відміну, наприклад, від посади очільника ГУРМО, все ж таки, я нагадаю, що Служба безпеки України є там елемент парламентського контролю. І саме тому за поданням президента Служба безпеки України призначає і так само звільняє. Якраз Верховна служба, ну, мається на увазі Верховна Рада звільняє очільника Служби безпеки України. От. І в цій ситуації може виникнути дуже несподіваний момент, коли менше від більшості конституційного складу Верховної Ради підтримає якраз оце подання на звільнення пана Малюка, якщо воно буде. Тому час ще є, очевидно, ті, які зараз чутки йдуть через різні засоби масової інформації, що нібито пан Малюк все ж таки написав заяву на звільнення, будемо дивитись. Очевидно, що це жодним чином не накладає певну тінь на його діяльність. Є там певний кулуарний шлейф, чому це могло відбутися. Ну, але все ж таки, якщо говорити про ймовірних наступників, дійсно зараз називається два прізвища. Окрім Поклада, з яким є відомий конфлікт з нинішнім очільником Офісу президента паном Будановим через проблеми на початку широкомасштабного вторгнення, коли було вбито агента ГУР і члена делегації, перемовної делегації пана Кірєєва, тоді ліквідовано Службою безпеки України. Ну, це був такий конфлікт між, по суті, силовими структурами. І через це є певний наявний конфлікт. А є пан Хмара, очільник якраз Центру Альфа Служби безпеки України. Його теж нібито розглядають як можливого кандидата. Ну, але все одно поки немає саме офіційного підтвердження ні від Малюка, ні від президента України. Пан Малюк лишається очільником Служби безпеки. Тому, а все інше зараз поки що це ж використовується, по суті, як інформаційна боротьба.
Дякуємо, пане Ігорю, за ці коментарі стосовно зміни кадрів у внутрішній політиці в Україні. І, власне, продовжуючи цю тему, хотілося б також зауважити, що перезавантаження за анонсом президента будуть стосуватися і обласних військових адміністрацій. Тут важливо підкреслити, наскільки функціонал людей, які є в ОВА, взагалі допомагає поратися із викликами війни, наслідками російських обстрілів, загалом життєдіяльності наших громад в будь-якій точці нашої країни. Які, на вашу думку, тут будуть акценти у президента і які ОВА і персоналії на чолі їх здобули найбільший антирейтинг, можливо, навіть ваш персональний?
Ви знаєте, зараз важко все ж таки за одними критеріями характеризувати того чи іншого чільника або ОВА, або ми бачимо там інші форми. Чому? Тому що кожна область має свої особливості. Десь область є прифронтовою безпосередньо, і є необхідність максимальної якраз роботи з точки зору все ж таки, ну, наприклад, побудови третього рівня фортифікацій. Десь в області мова йде про розміщення об'єктів енергетики, і має бути все ж таки максимальний акцент якраз на допомозі і агентству відновлення, що стосується якраз трьох рівнів захисту впровадження. Десь величезна кількість внутрішніх переселенців, відповідно соціальний аспект, якщо там говорити про тилові наші регіони. Ну, але теж ми маємо розуміти, що по регіональній політиці, ну, на жаль, так виходило, що знаходити безпосередньо наступників на ті чи інші посади, ну, теж не виходило оперативно, виходячи з тим переліком викликів, які є. Тому будемо дивитись, дійсно, мова зараз заявлена там про 5 плюс безпосередньо областей, де мають опинитися нові глави. Ну, в принципі, ми ж знаємо, що там Полтавська, Тернопільська. От по Тернопільській в мене взагалі, чесно кажучи, питання. Пан Негода нібито себе непогано показав. Ну, тим не менш, він же ж заявив, що дійсно йде відповідну відставку. Тут має бути якась чітка мотивація по кожному із регіонів, тому тут важко дійсно представити якесь єдине мірило ефективності того чи іншого керманича.
Знаєте, пане Ігоре, я от коли перебував у Львові, спілкувався з певними людьми з оточення керівництва області, ну, люди, які там займаються різними піарами, комунікаціями і іншими речами. Вони говорили відверто, що потрібні люди, які будуть відповідати за результати виборів в області, зокрема. Тобто про це говорилось відверто, що перевіряють, їздять по регіонах, ну, по громадах, дивляться, хто де, на якій позиції, хто що може, чого не може, як, ну, тобто зондування вже є. Тому <clears throat> чи можна говорити про те, що зміна керівників області безпосередньо може бути пов'язана з тим, хто який результат може дати, якщо ці вибори, які там вони будуть, однотурові, референдум плюс вибори, вибори в дії, це вже не має особливого значення, що воно безпосередньо з цим може бути пов'язано. Чи ні, навпаки, ну тут питання зовсім іншому, як цим областям виживати. Хоча якщо ми говоримо про Тернопільську там, чи Хмельницьку область, ну так вони нормально виживають. Там, власне, вони не прифронтові, там чітко критично. Ну, Тернопільщина, там прильоти, і Хмельниччина прильоти, але в будь-якому разі це не Одещина, це не Сумщина, де критично, чи Чернігівщина сьогодні там просто її ракетами били дуже страшно. Тому чи це може бути пов'язано з виборами, чи не варто з цим пов'язувати? Будь ласка.
Мотивація може бути абсолютно різна, але ми теж пам'ятаємо, що поки що комунікація з регіонами, що стосується Офісу президента, вона на панові Микиті. І очевидно, що певне напрацювання з главами обласних адміністрацій теж було зроблено. Що стосується підготовки до виборів, ну, по-перше, звичайно, ми розуміємо, що у кожної влади є бажання використовувати саме безпосередньо оцю регіональну вертикаль для того, щоб просувати безпосередньо свого владного кандидата. І я думаю, що нинішня влада – це не виключення, але все одно підходи, розумієте, тут не обов'язково міняти насправді і голову. Цим може займатися і перший заступник голови обласної адміністрації, як неформально завжди на ньому вся робота тягнеться. От. Тому я не думаю, що це саме є основним фактором заміни. Але фактор виборів, він може бути. Тим не менш, я поверну нас на центральний рівень і, наприклад, на пана Федорова, якого запропонували на міністра оборони. Ну от коли відбулася ця пропозиція публічна, ну, чесно кажучи, то у мене склалося враження, що швидких виборів протягом наступних місяців, ну, можливо, і не буде. А відтягнеться десь, ну, мінімум на півроку. Ну, або там, якщо говорити там найближче, це кінець травня місяця. Бо пан Федоров, очевидно, що, ну, його ж називали людиною, яка має безпосередньо займатися виборами. Його ставлять на міністра оборони. Тому і заміна нинішня безпосередньо глав якраз наших регіонів, я думаю, що там все ж таки інші мотиви.
Так. Ну і на сам кінець я хотів би запитати <clears throat> про цей референдум, про який говорили, ну, зокрема, про це говорив голова Верховної Ради України, там інші поважні люди. І розуміння, ну, одні кажуть так, президент не має права морального, перш за все, напевно, перекладати відповідальність за ухвалення тих чи інших рішень, які можуть стосуватися територіальної цілісності. До речі, наші партнери на Заході також говорили про те, до речі, і, по-моєму, Туск про це говорив, якщо не помиляюся, що певні рішення можуть бути болючими для України і не дуже справедливими з точки зору міжнародного права. Ну, тобто, що болючі питання можуть бути. І це питання території, звичайно, чи розумно перекладати відповідальність на умовну бабу Олену і діда Петра, і там якогось Сергія Івановича, і молодого хлопця Антона, який має вирішувати питання території? Чи все ж таки ці питання мають не на референдумі вирішуватися, а вищим керівництвом держави з урахуванням тих можливостей і неможливостей, які будуть на той час присутніми? Чи все ж таки скажуть, ні, люди, ви вирішуєте, а потім раптом що скажуть? Так це ж не я відмовлявся від території. Ну, навіть нехай не назавжди, та, але це ж ви вирішили, що ж ви хочете. Будь ласка.
У нас хвилинка буквально.
Так, будь ласка. Угу.
Та максимально лаконічно я зверну увагу на коментар пана Стефанчука, який заявив, що на референдум, якщо він відбудеться, буде винесено одне питання, чи підтримуєте ви мирну угоду. Тобто, по суті, концептуально це такий вибір: ви підтримуєте мир або голосуєте за продовження війни. Тобто тут уже є певна маніпуляція. Що буде в цій мирній угоді остаточно, на 100% ми не можемо знати, хоча так, ми знаємо оголошені ці 20 пунктів, які 90% напрацьовані. Але нагадаю, що згідно з Конституцією України, виключно на всеукраїнському референдумі приймаються територіальні питання, але водночас 157 стаття Конституції забороняє вносити зміни до основного закону, що порушують територіальну цілісність. Тому максимум, що може бути прописано в мирній угоді, власне, це, наприклад, вільна економічна зона, але точно не віддача наших земель, бо тут ні референдум нічого не зробить, ні Верховна Рада, ні президент України.
Пане Ігорю, дякуємо вам за долучення до етеру. Дуже цінні коментарі, які, сподіваємося, для людей в Україні, для людей наших і наших партнерів за кордоном прояснили трохи більше про кадрову політику станом на сьогоднішній день всередині країни. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був онлайн-гостем нашої студії в проєкті «Український фокус».